Вітаю! Мене звати Рижков Сергій, і я є співзасновник компанії WeStudy, яка розробила платформу для створення онлайн-курсів та роботи зі студентами. Зараз я би хотів обговорити питання, що таке інтернет-еквайринг і для кого він підходить. Якщо ви заснували бізнес, який реалізує послуги навчання через сайти Вістаді, а саме бізнес, який продає цифрові товари та послуги, онлайн-курси, вам потрібна послуга інтернет-еквайрингу. Що таке інтернет-еквайринг? Інтернет-еквайринг – це послуга, яка дозволяє приймати банківські карти міжнародних та національних платіжних систем для оплати товарів і послуг у мережі інтернет безпосередньо на сайті вашої компанії. Окрім безпосередньо особи, яка оплачує покупку онлайн, учасниками цього процесу виступають еквайр – це юридична особа, зокрема банк, яка приймає транзакції від торговців та надсилає їх до відповідної платіжної системи. Банк-емітент – це банк, який випустив карту платника, і сервіс-провайдер – це онлайн-сервіс, який здійснює інтеграцію сайт з вашим еквайром. На практиці покупець для оплати замовлення переходить на безпечну сторінку процесингового центру, вводить реквізити своєї картки і оплачує замовлення. Для отримання послуг інтернет-еквайрингу підприємець може підключитись до сервісу-посередника, який надає такі послуги, такі як LiqPay, WayForPay, Monobank, Stripe та інші онлайн-сервіси, або укласти договір безпосередньо з банком-еквайром. Тобто еквайринг – це процес обробки платіжних карток, який використовується торговими підприємствами та послугами для прийняття платежів від ваших клієнтів. Він є ключовим елементом сучасної системи безготівкових платежів. Для кого він потрібен? Торговцям і підприємцям. Еквайринг дозволяє торгівельним точкам приймати платежі від клієнтів за допомогою пластикових карток, що робить процес купівлі більш зручним та дуже швидким. Споживачам клієнти можуть легко та безпечно оплачувати покупки, використовувати кредитні або дебітові картки. Банкам та фінансовим установам банки заробляють на комісіях за транзакцію та розширюють свою клієнтську базу. Як він працює? По-перше, це авторизація, коли покупець проводить картку через посттермінал або через сайт платіжної системи, інформація про картку відправляється до банку для перевірки наявності коштів і дозволу на проведення транзакцій. По-друге, це передача даних. Дані про транзакцію від торговця передаються до банка еквайра. По-третє, це обробка транзакцій. Банк еквайра обробляє транзакцію та взаємодіє з банком, що випустив картку для завершення платежу. Четверте – це підтвердження та розрахунок. Транзакція підтверджується і кошти перераховуються з рахунку покупця на рахунок торговця, мінус комісія за обслуговування.
Треба зазначити важливі аспекти еквайрингу. По-перше, це безпека. Системи еквайрингу використовують передові технології для захисту даних та запобігання шахрайству. По-друге, це швидкість транзакцій. Сучасні еквайрингові системи забезпечують швидку обробку платежів. По-третє, це інтеграція з іншими системами. Еквайринг часто інтегрується з системами бухгалтерського обліку, управління запасами та CRM-системами. Четверте – це підтримка різних типів платежів. Окрім традиційних карток, еквайринг-системи можуть підтримувати безконтактні та мобільні платежі. Які переваги та недоліки еквайрингу? Якщо ваша онлайн-школа на платформі WeStudy дає клієнтам можливість розрахуватись карткою, ви покращуєте власний імідж. Цим кроком ви кажете своїм клієнтам: ми використовуємо всі переваги сучасних технологій, щоб зробити процес навчання легшим та приємнішим саме для вас. Таке ставлення до ваших клієнтів збільшує лояльність до вашого бренду. Окрім розрахунків карткою, компанії-посередники можуть приєднати SMS-банкінг, інтернет-інвойсинг, Apple Pay, Google Pay, Private Pay, Telegram Pay та інші платіжні сервіси. До речі, на платформі Westudy онлайн оплати можна налаштувати в один клік у розділі «Налаштування меню оплата» та обрати той сервіс оплат, який вам найбільш підходить. Треба зауважити, що еквайринг є важливим компонентом сучасного бізнесу, оскільки він полегшує механізми прийому платежів від ваших клієнтів, роблячи ваш сервіс більш зручним, цікавим у використанні.